Всім привіт! З вами Макс. Сьогодні ми зберемо Булпап версії один і два від зброярів. Але перед тим, як почнемо збирати, я хотів би наголосити, що дана модифікація потребує гарної уважності та прямих рук. Якщо чогось вам бракує, не купуйте даний проект, не збирайте, адже якщо ви щось зберете невірно, не по інструкції, десь буде заклинювати, підзаїдати, і у вас, звісно, можуть бути проблеми в процесі використання цього булпапу. Тому, якщо ви все вмієте, якщо ви знаєте, як це робити, будь ласка. І так, поїхали. Ось з таких комплектів складається даний булпап. Його я спростив максимально. Бачимо корпус, ручка, цівка, ну і верхня накладка, і все. Ну і ряд маленьких комплектуючих, які ми просто будемо дозбирати гвинтиками. Все. Тобто дуже все максимально просто та спрощено. В попередній версії булпапа у нас була досить складна механіка в ручці. Тобто курок у нас повністю повторював роботу курка нашого АК. Але, на жаль, із-за того, що дуже багато було рухомих частин, це могло призвести до якихось проблем в процесі експлуатування. Адже все ж таки це метал, дощ, злива, все може намокнути, заржавіти. Тепер ось так виглядає наша тяга. Бачимо, вона повністю цільна, не треба нічого прикручувати, закручувати, переживати, що воно десь там заїсть. Набагато простіше. І так, переходимо до збірки, будемо робити все на макеті сорок сьомому. В принципі, сімдесят четвірка все ідентична, але, на жаль, не всі деталі ідентичні. Буває таке, що десь трошечки заводська штамповка може відрізнятися. Та ніяких проблем, в принципі, з встановленням булпапу поки що не було, і слава Богу. І так, поїхали.
Перше, що нам потрібно зробити, це встановити цівку з ручкою і нашою тягою. Це робиться дуже і дуже просто. Розбираємо по максимуму наш АК, знімаємо нижню верхню накладки, відводимо ось цей механізм підкова, я його називаю, трошки вверх, відкриваємо його. Після цього беремо нашу цівку з тягою і одягаємо. Ви маєте розуміти, що у нас тут Т-подібна ось така пластина. Для того, щоб вона ідеально встала в посадочне місце, маєте трошечки відкрутити ось цей гвинт. А ось цей гвинт, який тут стояв, повністю відкрутити. Щоб ми могли завести нашу ствольну коробку між цією Т-подібною пластиною та ось цим фланцем цівки. Але поки що рано це робити, ми трошечки наживили. Бачимо, у нас тут стоїть ось така цікава пружинка. Це спеціальний механізм для того, щоб було легше повертати тягу назад. І було мінімум шансів, що вона десь там зажується. Не забудьте відкрутити на такій же підкові, на нашій цівці, ось тут гвинт. Самий останній. Передній трошки залишаємо, але то теж трохи відкручуємо з обох боків. Це для того, щоб ми могли ось цю підкову, яка знаходиться у нас всередині, бачимо, вона ось така рухома, вона може рухатись вперед, назад. Завдяки цьому нам легше буде встановлювати цівку. Віддвинули назад ось цю підковку, звільнили ось тут місце. Після цього взяли підкову на АК, одягли через отвір для шомпола. Відводимо тягу трошки вбік, щоб ми могли одягнути ось цю пружинку. І зверху просто накручуємо ось таку гаєчку. Повертаємо назад нашу підкову. Якщо у нас випала тяга, ставимо її на місце, щоб курок наш пройшов через ось цю ручку. Трошечки подвинути назад, щоб залишилось у нас місце і ми могли ось таким чином сюди вставити даний механізм. Тут не забуваємо вставити, як я і казав, між фланцем та Т-подібною пластиною в ствольну коробку. І, звісно, закриваємо защіпку. Все, чудово. Перевіряємо, все працює. На наступному крокі ось так перевертаємо АК і ось цей гвинт фіксуємо. Таким чином ми підтискаємо і фіксуємо на нижній ствольній частині коробки наш фланець з Т-подібною пластиною. Цівка у нас уже встала більш жорстко, але є ще невеличкий рух зверху.
В такому випадку ми підводимо ще раз, гарно до кінця підводимо ось цю маленьку підкову від цівки і фіксуємо одним із гвинтів з боків. Ось цим. Бачимо, є невеличкий люфт, але він вибереться, коли ми поставимо верхню проставку. Далі беремо ось цю накладочку від цівки та газову трубку. І, як ви пам'ятаєте, як заводську версію, просто методом прокручування, ось так ми прокручуємо і одягаємо її. Якщо дана планка дуже туго заходить, ви її не можете поставити, ви можете просто її трошки підстукнути. Звісно, ніякими не гаєчними ключами, не молотками, як деякі це роблять, а ось перчатка. Далі фіксуємо гвинтами ем чотири до нашої цівки. Бачите, все стало так, як треба. Не забуваємо поставити сюди гарнесеньку назву ка ес ем. Бачимо, що у нас трошечки зміщення, тому що все в натяг зроблено і це правильно, щоб нічого не люфтило. Можемо вставити ось цей ключик і ось таким чином трошки, трошки його центрувати. Після чого докрутити гвинт. Бачите, я вам дуже дрібно це все розказую, кожен нюанс, для того, щоб навіть гуманітарій міг розібратися і встановити, а не тільки майстри в спеціальних майстернях. Наступний крок – це встановлення ось такого корпусу нашого Булпап. Тут у нас є антабочка досить зручна, тут є спеціальний гвинт, який буде йти в комплекті і яким ви будете фіксувати до ствольної коробки замість заводського гвинта. Але перед тим, як ставити, спочатку нам потрібно поставити механізм зведення нашої тяги. Ось такий фіксатор на курку. Заводимо ось таким чином, в такому положенні. Причому подивіться, де знаходиться у нас гвинт передній. Він не за курком, а трошки перед ним. Ось так. І тепер саме головне правильно його виставити. І фіксуємо трошечки ось ці гвинти, щоб він просто не випадав. Але при цьому його можна було ось так рухати. Це для того, щоб ми могли нормально його виставити. А ось цей передній ми фіксуємо добре. Тепер беремо корпус. У нас є тут посадочне місце. Одягаємо і можемо рукою трошечки підстукнути. Будь ласка. Якщо ви бачите, що у вас тут отвір трохи зміщений, беремо викрутку і ось таким чином трохи назад його дотискаємо сам корпус до ствольної коробки. Перевертаємо, і спереду у нас є спеціальна прорізь під довгий гвинт. Ми його вкручуємо в другий отвір на цівки, який у нас був вільний. Тим самим притискаємо корпус до цівки і до ствольної коробки. Та, як кажуть, не спішіть, адже нам потрібно зробити так, щоб ось ця тяга, коли вона буде їздити, Вона була максимально співвісна з цим отвором. І ось цей механізм, який всередині ми поставили на курок, його треба правильно виставити вверх або вниз, змістити, щоб у нас була співвісність. Також виберіть отвір, який більше вам підходить для отвору механізму. Наприклад, в моєму випадку я бачу, що ось цей отвір всередині, він трошечки вищий, ніж потрібно. Цей гвинт ми зафіксували, а ті два ми не фіксували жорстко. Тому нам достатньо просто трошки відпустити передній гвинт, вставити, наприклад, ось цей ключик в отвір і трошки змістити вниз. Таким чином виставити якраз ось посередині, щоб у нас ідеально була співвісність з одним із цих отворів. Це якраз один із самих важливих і складних моментів, коли ви маєте правильно зафіксувати цей механізм в правильному положенні відносно корпусу. Щоб перевірити, чи правильно ми все зробили, беремо гвинт, вкручуємо в той отвір, який ближче до отвору на механізмі, і крутимо до тих пір, поки він не попаде в цей якраз отвір на нашому механізмі, он в той. Справа в тому, що всередині механізму є також різьба. Дуже сильно фіксувати не потрібно. Перевіряємо, чи нема ніяких заїдань. Все чудово, все супер. Бачимо, працює механізм, ніяких нарікань немає. Може бути така ситуація, що у вас буде трошки підзаїдати ця тяга. Із-за того, що вона буде тертися о одну із стінок даного корпусу, або трохи вверх, або трохи знизу. Ось як, наприклад, тут. Бачимо, трохи підтирає вверху, знизу нормально. Саму тягу я спроєктував таким чином, щоб у нас був такий ось кут, який і дозволяє вам опустити тягу або припідняти її. Ну, наприклад, вам потрібно її опустити ось так, трошки нижче. Для цього ми беремо і трошечки відгинаємо цю тягу. Відігнули. Бачимо, що кут не співпадає, не паралельний. Ось в цьому місці навпаки трохи підігнули. В результаті ми зможемо опустити ось цю паралель на необхідну відстань, щоб у нас ніде не затирало при роботі нашої тяги. Ось як тут, наприклад. Так як ми зафіксували лише один гвинтик на нашому механізмі, нам треба дофіксувати інші. І тут нам потрібно знову його розібрати. Для цього викручуємо всього-навсього один передній гвинт. Ну і далі деякі з вас запитають, а як же тут зняти? Дуже просто. Беремо і трошечки ось так підбиваємо. Саме в цьому місці. А потім ось такими рухами Невеличкими, легесенькими. Не потрібно ламати, друзі. Ось так ми знімаємо все. Бачите, дуже просто і все, нічого не зламалося, все ціле. Тому що деякі можуть там його і об коліно ламати, намагатися зняти. Обережно, друзі, бо поки ви його не поставили, не зафіксували, воно не таке потужне. Коли воно вже встане на своє місце, воно буде триматися за корпус ствольної коробки, воно буде притискатися до неї, воно набуде якраз найбільшої міцності. Тому обережно ставимо і буде вам щастя. Ми зняли даний корпус, щоб дофіксувати ось ці два гвинти. І, звісно, збираємо назад все. Перевіряємо роботу механізму обов'язково, щоб ніде нічого не затирало, нічого ніде не чіпляло. Ну і в кінці, друзі, ставимо ось таку гарненьку панельку Кобальт. Також після того, як панель прикрутили, ще раз перевірте, що у вас все працює. Перевіряємо. Але це ще не все, друзі, окрім ось цієї пікатіні, яке стоїть на нашій цівці. Ми зараз доставимо ще ось такий комплектний кронштейн. Тут у нас є три отвори, в які ми будемо фіксувати даний кронштейн. Віддвигаємо нашу мушку ось таким чином. Вставляємо зверху. Як бачите, я зафіксував лише на одному гвинті. Якщо вам потрібно розібрати або частково розібрати АК, ми ось так відкидаємо мушку і піднімаємо разом з прицілом, оптикою вверх кронштейн. Не потрібно його знімати. Потім зробили всі маніпуляції, розібрали, почистили, поставили і зафіксували ось таким ось фасочним гвинтом. Дану конструкцію спеціально зробили з фасками для того, щоб вони центрували. І тому не потрібно оцей гвинт відкручувати. Цей гвинт повністю центрує назад в те ж саме положення, в якому і був цей кронштейн. А значить, і оптика у вас не зіб'ється. Ну а позаду, звісно, ми поставимо ось такий м'ягесенький, приємний на дотик затильничок. Буде класно лежати на вашому плечі. Ось такий, друзі, красень у нас вийшов. Саме головне, він короткий. В окопах це якраз те, що потрібно нашим хлопцям. Він ергономічний, досить зручний. У нас тут такий м'ягусенький потиличник, просто супер, лежить в руці, просто круто. Є шахта, яка вбудована в сам корпус. І, звісно, це дозволяє легше вам заряджати магазин вдень і вночі. Бачите, я навіть не дивлюсь на нього. В комплекті йде скидач магазина, тому легко його знімати та ставити. Ось ця частина ручки спереду дозволяє триматися як за ручку переносу вогню.
І працювати по цілі. Планок Пікатіні більш ніж достатньо, щоб поставити або коліматор спереду, або оптику позаду. І навіть є маленька планочка спереду, якщо ви вже хочете поставити якусь там перенос складну ручку або кутову, якщо у вас руки досить довгі. Ну і звісно, в подарунок вам буде ще йти буфер віддачі, щоб не так лязгав затвор, та наш фірменний тромікс, який не буде злітати в процесі роботи. Але саме головне для вас, я розумію, це як буде працювати наш механізм, наскільки вірно він буде відпрацьовувати і чи буде він надійним. Як годинник працює, друзі. Тяга спрацьовує, ніяких заїдань немає, бо ми правильно все налаштували. А на цьому я буду з вами прощаватися. Дякую вам за перегляд, дякую вам за роботу. Слава Україні!